Горіховий спас відзначають двадцять дев'ятого серпня. Це фінальне свято всіх спасів. За церковним календарем свято пов'язане з перенесенням нерукотворного образу Господа Ісуса Христа, а також відзначається після свята Успіння Пресвятої Богородиці. Таку назву «Горіховий спас» свято отримало тому, що до цього часу дозріває ліщина – лісовий горіх, а значить можна її збирати. Також цей спас називають хлібним, оскільки у цей день заведено пекти хліб з першого врожаю. Крім хліба, також готують в цей день пироги з грибами, а стравами, виготовленими з першого врожаю пшениці, обов'язково пригощають всіх членів сім'ї та роздають нужденним, щоб у будинку завжди був достаток та здоров'я. На освітлення в храмах, як правило, парафіяни кладуть у свої кошики різного виду горіхи, хліб, яблука, мед і навіть овочі. За традицією, свята Горіхового Спаса – це час ярмарок та й час покупок. В цей день треба вирушати на ярмарок не просто подивитися, а й обов'язково слід щось купити, щоб на наступний рік не відчувати нестачі в грошах. Особливо цінним вважається принести з горіхового ярмарку одяг для дитини, що обіцяє малюку здоров'я та добру долю. У давнину в цей день заведено освячувати нові колодязі. При цьому старі обходили навколо, що символічно замикає коло та є ознакою кінця теплої пори року. А ще на цей спас виготовляли віник з ліщини та ходили в баню паритися. Дівчата ворожили на майбутнє і кохання. В цей день вони відривали горіхи і визначали, яким буде майбутній рік. Якщо горіх смачний і солодкуватий – це до великого кохання. Гіркий – чекай від коханого зради. Недозрілий горіх обіцяє важливу звістку. Будьте благословенні, та нехай мир і гармонія будуть у вашому домі.